Іван-царевич і Сірий Вовк.
У саду царя Берендея росла яблуня з золотими яблуками. Став хтось золоті яблука красти. Послав цар туди вартових, але вони не змогли встежити злодія. Ходили старші сини вартувати, але засинали і спали всю ніч. Підійшла черга молодшого брата стерегти яблуню. Як його сон охоплює, він росою з трави вмивається, сон і геть з очей. Раптом бачить він, на яблуню сіла жар-птиця і клює яблука. Іван-царевич підповз до яблуні і упіймав птаха за хвіст. Жар-птиця стрепенулась і полетіла, залишилось у нього в руці одне перо.
Ну що, не спіймав ти злодія?
Запитує його вранці цар.
Не зловив, але простежив, хто наш сад розоряє. Ось і злодія пам'ять вам приніс. Це батечку жар птиця.
Цар узяв це перо і з тієї пори став веселий. Одного разу покликав він синів і каже їм.
Поїздили б ви по білому світу, знайшли б для мене жар-птицю.
Юнаки осідлали коней і роз'їхалися. Їхав Іван-царевич довго. День був літній, спекотний. Стомився Іван-царевич, зістрибнув з коня, прив'язав його, а сам заснув. Прокинувся Іван-царевич, бачить, коня немає. Пішов його шукати. Ходив, ходив і знайшов свого коня. Одні кістки обгризані від нього залишилися. Зажурився Іван-царевич, як без коня йти у таку далечінь? Але робити нічого, пішов пішки. Ішов, ішов, стомився, сів на траву і зажурився. Раптом біжить до нього сірий вовк.
Чого, царенку, зажурився?
Залишився я без доброго коня.
Це я твого коня з'їв. Шкода мені тебе. Куди йдеш?
Послав мене батько шукати жар птицю.
Я знаю, де вона живе. Сідай на мене.
Сів Іван-царевич на нього верхи, сірий вовк і поскакав. Доскакали вони до високої фортеці. Сірий вовк і каже.
Лізь через стіну, час вдалий, всі сторожі сплять. Побачиш у теремі віконце, на віконці стоїть золота клітка, у клітці сидить жар птиця. Ти птицю за пазуху поклади, а клітку не чіпай.
Іван-царевич через стіну переліз, побачив той терем. На віконці стояла золота клітка, у клітці сиділа жар-птиця. Він птицю за пазуху поклав і задивився на клітку. Серце його й розгорілося.
Ах, яка дорогоцінна! Як таку не взяти?
Тільки доторкнувся до клітки, труби засурмили, барабани забили, сторожі прокинулися, схопили Івана-царевича й повели його до царя Афрона. Розгніваний цар Афрон запитав.
Чий ти? Звідки?
Я царя Берендея син, Іван Царевич.
Ой, сором який! Царський син, а пішов красти. Ти б прийшов до мене, по совісті попросив, я б тобі жар птицю так віддав. А тепер пощу негарну славу про вас. Ну добре, послужиш мені, я тебе пробачу. У царстві у царя Кусмана є кінь золотогривий. Приведи його до мене, тоді віддам тобі жар птицю з кліткою.
Зажурився Іван-царевич, іде до сірого вовка, а вовк йому.
Чому не послухався мого наказу? Гаразд, сідай на мене.
Добігають вони до твердині, де стоїть кінь золотогривий.
Іди до стайні, бери коня, але вуздечку не чіпай.
Говорить вовк. Іван-царевич зловив коня золотогривого й зазіхнув на вуздечку. Вона золотом, дорогоцінним камінням прикрашена була. Доторкнувся Іван-царевич до вуздечки, труби засурмили, сторожі прокинулись, схопили юнака і повели до царя Кусмана.
За які дурниці ти взявся коня красти? Ну добре, прощу тебе, царенку, якщо зробиш дещо для мене. У царя Долмата є донька Олена Прекрасна. Викради її, привези до мене, тоді й подарую тобі золотогривого коня з вуздечкою.
Ще більше зажурився Іван-царевич, пішов до сірого вовка. Знову поскакав сірий вовк з Іваном-царевичем. Прибули вони до палацу царя Далмата. А Олена Прекрасна в цей час саме гуляла в царському саду з мамками та няньками. Сірий вовк і каже царевичу.
Цього разу я сам піду, а ти йди назад, я тебе наздожену.
Сірий вовк перестрибнув через стіну та в сад, засів за кущ і дивиться.
Олена Прекрасна гуляла, гуляла і тільки трохи відстала від няньок, сірий вовк схопив її, перекинув через спину і навтьоки. Іван-царевич іде. Раптом наздоганяє його сірий вовк. На ньому сидить Олена Прекрасна. Зрадів хлопець, а сірий вовк йому.
Сідай на мене швидше, бо за нами погоня може бути.
Помчав сірий вовк з Іваном Царевичем та Оленою Прекрасною назад. Добігають вони до палацу царя Кусмана, сірий вовк запитує.
Що, царенко, мовчиш, зажурився?
Та як мені, сірий вовче, не засмучуватись? Як розлучуся такою красою, як Олену прекрасну на коня буду міняти.
Сірий вовк відповідає.
Я обернуся Оленою прекрасною.
Сховали вони Олену Прекрасну в лісовій хатинці. Сірий вовк перекинувся через голову і став Оленою Прекрасною. Повів його Іван-царевич до царя Кусмана. Цар став йому дякувати.
Дякую тобі, царенку. Отримуй золотогривого коня з вуздечкою.
Іван-царевич сів на коня золотогривого й поїхав за Оленою Прекрасною. А цар Кусман влаштував весілля, бенкетував увесь день, а як прийшов час лягати спати, повів він Олену Прекрасну у спальню. Та тільки ліг із нею в ліжко, дивиться, вовча морда замість молодої дружини. Цар перелякався і впав із ліжка, а вовк утік геть. Наздогнав вовк царевича і питає, про що той задумався.
Жаль розлучатися з конем золотогривим, міняти його на жар птицю.
Ось доїжджають вони до палацу царя Афрона. Вовк і каже.
Коня і Олену прекрасну ти сховай, а я обернуся конем золотогривим.
Сховали вони Олену Прекрасну і золотогривого коня у лісі, а сірий вовк обернувся золотогривим конем. Іван-царевич повів його до царя Афрона. Цар зрадів і віддав йому цар птицю із золотою кліткою. Іван-царевич повернувся пішки в ліс, посадив Олену Прекрасну на коня, узяв клітку з жар-птицею і поїхав додому. А цар Афрон велів підвести до себе дарованого коня і тільки хотів сісти на нього, кінь перетворився на сірого вовка. Цар з переляку впав, а сірий вовк пустився навтьоки і скоро наздогнав Івана Царевича.
Тепер прощавай, мені далі йти не можна.
Іван-царевич зістрибнув з коня і три рази вклонився до землі, з повагою подякував сірому вовкові. А той каже.
Не навіки прощайся зі мною, я ще тобі стану в нагоді.
Сів царевич на золотогривого коня, і знову поїхали вони з Оленою Прекрасною, з жар-птицею.
Повернувся Іван-царевич додому на коні золотогривому, привіз батькові своєму жар-птицю, а собі наречену Олену Прекрасну. І Іван-царевич одружився з Оленою Прекрасною, і стали вони жити-поживати та горя не знати.
Дякуємо, що обираєш наш канал. Ми дуже цінуємо тебе, який приходить на нашу гостину. Щоб не загубити нас, підпишись на канал, постав дзвіночок та вподобайку. Пиши коментарі для спілкування з новими друзями.